Пане Максиме, двадцять сьомого червня, я так розумію, будуть дебати Байдена і Трампа. Вже ось-ось. Що ви очікуєте? І насправді, чи може статися така конфігурація, коли Байден запропонує іншу кандидатуру на посаду президента, а сам піде в тінь, або, наприклад, запропонує іншого віце-президента, щоб себе посилити?
Е, я, знаєте, так, затамувавши подих, очікую цих дебатів, е, але не чекаю від них нічого хорошого насправді. Я думаю, що ця подія буде, якщо претендувати не на крінж року, то в номінацію точно потрапить, тому що я думаю, що це буде дуже погано. Е, їхні дебати ще перед попередніми виборами не були чимось е, суперкласним, знаєте, демонстрацією е, вершини людської думки і ораторської майстерності, а це було е, вже понад чотири роки тому. Е, і там, так, там дійсно Байден виграв у Трампа. Тоді він отримав, ну, таку, ну, можна сказати, що впевнену перемогу. Він двічі його на дебатах, наскільки я пам'ятаю, переміг. І ось, власне, зараз, швидше за все, це буде дуже погано. Дуже погано з обох сторін. Там ще такі умови, що, в принципі, без чернеток, без нотаток, без публіки. Е, ну, це зроблено, щоб максимально продемонструвати якусь, якусь таку живість розуму. Побачимо, що з цього вийде. Мені здається, що це дійсно просто... От мій прогноз такий, що це буде погано, але я обов'язково буду дивитись там. Я ще не дивився час, швидше за все, це буде глибокої ночі для нас, але я цього не пропущу в жодному разі. А, чи існує вірогідність, що Байден відмовиться і передасть, ну, там, місце кандидата в президенти комусь іншому? Дійсно, вірогідність достатньо висока. А, я скажу, що, ну, як, як ходять розмови, що швидше за все це буде е, Мішель Обама. Знаєте, у них там таке склалось вже президентське кумівство трошки. Байден був двічі віце-президентом Барака Обами, тепер він президент, потім Мішель Обама, потім Хантер Байден, якщо його виправдають, наступний президент, не знаю. Кажуть, в Україні таке кумівство, рука руку миє, там хтось друзі, свати, куми, брати. Ну, побачимо. Я, звісно, хотів би, щоб це був Ентоні Блінкен, я його такий персональний фанат, я б сидів би з прапорцями Сполучених Штатів, за нього вболівав би, але наскільки я чув, це, ну, цей варіант обговорюється, але він менш вірогідний, ніж Мішель Обама. Її популярність в Сполучених Штатах зашкалює, і опитування свідчить, що якщо вона буде балотуватись проти Трампа, то вона його виносить вперед ногами просто з якимось там колосальним розрив, розривом, просто без шансів. В принципі, так само, як і будь-який кандидат від республіканців, типу Нікі Хейлі чи того ж Десантіса, виносять Байдена з розривом там майже вдвічі з перевагою. Тому спостерігаємо за битвою гірших, умовно. Але Що маємо, то маємо. Віримо і вболіваємо за Сполучені Штати Америки, за їх демократію та інституційну спроможність.
Пане Максиме, дякуємо вам щиро. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник.